Я їду в штат Пенсильванія, хочу відвідати місто Нью-Йорк, яке знаходиться недалеко. Побачити там будівлі і статую Свободи.
До Америки їдуть двоє моїх діток, двоє хлопчиків, мої Руслан і Валерій. Ну, е, не знаю, як дітей, але маму емоції зашкалюють. Вони там за три неділі підтягнуть англійську, це дуже добре. І будуть нові знайомства, спілкування.
Мрія дитяча була мандрувати десь по світу. Відволіктись якось там, подивитися на Америку.
Ми разом із службою дітей обласної військової адміністрації залучали родини, які саме підпадають під цю категорію. Відповідно, брали це регіон Звенигородського району, от, Золотоніського, Уманського та Черкаського районів.
Діти будуть знаходитися в атмосфері любові, от, в атмосфері тих людей, які розуміють, що переживає Україна, адже вони колись самі жили в Україні. У нас є співпраця з місією Together Ministry. Петро Дуднік, наш співвітчизник, очолює цю місію в Сполучених Штатах. Через співпрацю з обласною військовою адміністрацією нашого, нашої області, громадської організації «Рух Реформації» і Церква Благовість ми створили таку спільну роботу.
Мені ж, мені ж Сніжана.